Час ділитися свіжими новинами. Мої вітання у студії Катерина Можаєва. І ось головні теми випуску. Жорстоке вбивство. На Святу Трійцю у Драгові вбили 40-річного чоловіка. Маршрутна ціна. В Ужгороді проїзд в автобусах може подорожчати до 3 гривень. Сільськогосподарські новинки. На Мукачівщині відбувся семінар за участі закарпатських фермерів. Тільки в окремих місцях. Умови купання в річці Уж. Вітання медикам. У драмтеатрі Мукачева відзначили найкращих лікарів. Потрапили на ТВ. Школярі Мукачівської 20-ї школи завітали на М-Студіо. Справжній адреналін. Нова спортивна розвага у місті над Латорицею. Україна та Росія зірвали газові переговори. Російська сторона все ще чекає погашення «Нафтогазом» боргу за газ. Інакше грозиться запровадити авансові платежі уже 16 червня. У свою чергу глава Міненерговугілля Юрій Продан заявив, що запропонований Російською Федерацією механізм зниження ціни на газ для України неприйнятний, а інші пропозиції Москва відхиляє. Український прем'єр Арсеній Яценюк заявляв, що в разі провалу газових переговорів Україна і Росія зустрінуться в арбітражному суді Стокгольма. Влада не повинна сідати за один стіл із представниками Віктора Януковича і російського керівництва. Про це заявив народний депутат Віктор Балога. Цитую: у своїй інавгураційній промові президент сказав, що переговори з абверами, бісами та іншою нечистю неприпустимі. І всі ми його в цьому підтримуємо. Але поки не пізно, хочу зауважити, що Лягіни, Пушиліни та інші Губарєви – така ж сама нечисть. І не дай Боже, офіційна влада опуститься до того, що на найвищому рівні піде на поводу у Путіна щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі і сяде за один стіл із представниками Януковича і російського керівництва. Це буде катастрофа більшого масштабу, ніж 10 харківських угод, наголосив політик. Він вважає, що коли Володимир Путін уже прийшов у Крим і на Донбас, то позиція України має бути простою. Виходьте з Криму і Донбасу, і ми будемо готові вести переговори про добросусідство. А все інше – приниження української нації. На Святу Трійцю у Хуському Драгові по-звірячому вбили 40-річного чоловіка, батька двох малолітніх дітей. Раніше судимий односельчанин, який жив неподалік, забив потерпілого до смерті. Дісталося цієї ночі й дружині вбитого, яка від удару несамовитого сусіда втратила свідомість. Коли опритомніла, її чоловік уже був мертвий. На місце події виїхали оперативники, які спільно із громадою села відшукали та затримали зловмисника. Що вдалося з'ясувати правоохоронцям і яка кара чекає вбивцю, дізнавалася Вікторія Василинець.
Трагедія в родині Ріжко, яка проживає в Хуському Драгові. Ніч з 9 на 10 червня стала для неї фатальною. Родина втратила одночасно сина, брата, чоловіка та батька.
Вбив.
40-річного Василя, який був дяком у місцевій православній церкві, по-звірячому вбили у власному будинку. Раніше судимий односельчанин позбавив життя сусіда з невідомих причин. Василь був побожною людиною, ні з ким не конфліктував, був чудовим сім'янином, кажуть односельці.
Горе сім'ї, горе всій родині, всьому селові. Того, що це така була людина, що вона й муху не обідала. Я його знаю, і все село його знає з дуже хорошої сторони. Він був дуже порядна людина.
Просто з такими людьми не може бути в поганих стосунках, бо вони добрі, усім вони робили лише добро.
Подробиці злочину шокують. Нападник забив Василя до смерті, тілесні ушкодження були численними, а обличчя спотвореним.
Повибивав зуби, повипадали, поприламувати зуби. І слухайте, якби сте ви виділи, яке лице спотворене, у нього було то, що село плакало.
Спочатку зловмисник прагнув виманити чоловіка на вулицю. Коли не вийшло, через відчинене вікно проник у будинок. Погрожуючи, змусив стати на коліна господарів будинку. Діти на той час міцно спали в сусідній кімнаті.
Я не пам'ятаю, як я дзвонила, кому я дзвонила, що я говорила, я не пам'ятаю нічого.
Та вона не пам'ятає, ти мені раз дзвонила, але потім ще через.
Я то пам'ятаю ще так, як у тумані, що він з ножами двома, він йому ноги різав, він його бив. Я пам'ятаю, він вже починає храпіти, він його все одно б'є. Після того я нічого не пам'ятаю. Як він мене вдарив, і все, я не пам'ятаю нічого.
Не можу вам передати то ж горе, то горе, яке я, ту трагедію, яке я пережила за ці дні.
Знаємо точно, що після опису тіла було зазначено, що він не мав ножових порізів. Але ножових дуже багато порізів було, дуже багато. Крім того, ще знаємо, що тут, як би так сказати, в сусідах є в нього та людина, котра могла його спонукати на цей злочин. Ну, це не доказово, я не гарантую, що це точно. Воно зараз в запалі цих, але це нам відомо. Хай слідство добре розбереться з тим, хай провірить.
До слова, сусід, якого підозрюють, скоїв уже не один злочин.
По що тут нам відомо четвертий злочин. Я просто хочу звернути до пана Шаранича, що най візьме це під особистий контроль.
При затриманні підозрюваний твердив, що не причетний до вбивства. Проте всі факти та знайдені в батьківській хаті речі доводять протилежне. Під час обшуку будинку правоохоронці вилучили ножі, вогнепальну зброю та патрони.
На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження по статті 115, це навмисне вбивство. Значить, Хустським районним судом обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою, і вже на сьогоднішній день оголошена підозра у скоєнні злочину, передбаченого статтею 115. Відповідальність по статті 115 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.
За словами начальника Хустського міськвідділу міліції, до обвинуваченого застосовуватимуть інші статті Кримінального кодексу, адже він наніс тілесні ушкодження і дружині вбитого. Окрім того, у будинку злочинці знайшли зброю, яка вказує на напад на ще одного драгівчанина у переддень.
Прийшов і ні з того, ні з сього почав мене бити.
Ну, побив, я напугався, з дітьми заскочив в дом, замкнувся і все. Потім дзвонили в міліцію. Міліція, сказала, щоб я приїхав до Хуста, написав заяву, тоді вони приїдуть розбиратися.
Тож обвинуваченого підозрюють у кількох злочинах. У міліції кажуть, він за все відповість по закону, хоча це вже не поверне чоловіка, сина та батька.
Як повідомляє сайт Мукачево.нет, закарпатцям варто забрати гроші з деяких банків. У 5 комерційних установах вже ввели тимчасову адміністрацію, а 11 ліквідують. Усе через фінансові проблеми та їхню неплатоспроможність. Тимчасову адміністрацію ввели у таких банках: «Автокрасбанк», «Західінкомбанк», «Південкомбанк», «Проекономбанк», «Інтербанк». Крім того, під ліквідацію підпадають Банк Форум, Брокбізнесбанк, Реалбанк, Даніель, Таврика, РД-банк, АКБ Базис, Інноваційно-промисловий банк Столиця, Соцкомбанк та Володимирський. Щодо банку Меркурій, фонд гарантування вкладів вніс пропозиції з ліквідації, яка поки знаходиться на розгляді. Найімовірніше, цей банк також ліквідують. Якщо говорити про Брокбізнесбанк, що належить олігарху-втікачу Сергію Курченку, вже є постанова Нацбанку про ліквідацію, процес якої розпочався 11 червня. Вкладники можуть отримати свої гроші, але не більше 200 тисяч гривень через фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Для кожного проблемного банку визначені індивідуальні умови і терміни повернення вкладів. Інспектори ДАІ зніматимуть на відео, яким дають хабарі. Таке завдання своїм підлеглим доручив начальник Державтоінспекції Анатолій Сіренко. Жорстке реагування на прояви корупції дали результати. І скарг щодо неправомірних дій інспекторів ДАІ стало значно менше. Сіренко нагадав, що за спробу дати хабар передбачено штраф від 500 до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі на термін до 4 років, або позбавлення волі на той самий термін зі спеціальною конфіскацією. Відтепер, пропонуючи гроші інспектору, аби уникнути відповідальності за скоєне правопорушення, водій має всі шанси потрапити до об'єктива фотоапарата чи відеокамери, які зафіксують момент передачі коштів інспектору ДАІ. За що, відповідно, керманичу авто доведеться відповідати згідно із чинним законодавством. Слідом за курсом долара зросла ціна на пальне. Відтак перевізники знову заговорили про підняття тарифів на користування громадським транспортом Ужгорода до 3 гривень. Однак у міській раді саме в такій ціні не впевнені. Відтак взялися рахувати пасажиропотік.
Від 1 березня 2013 року ціна на проїзд в громадському транспорті Ужгорода становила 2 гривні 30 копійок. Невдовзі її підвищать.
Перевізники надали свої розрахунки ще в квітні місяці після підняття цін на паливо.
Їхні розрахунки зараз розглядає тарифний відділ та антимонопольний комітет.
Без перевірки виконком рішення не ухвалив. Ціни у всіх як під копірку: 3 гривні, 3 гривні і 1 копійка, 3 гривні і 5 копійок. Ужгородці до такого підвищення ставляться по-різному. Хтось погоджується через зростання ціни на пальне, хтось ні, адже невдоволений якістю. Багато хто не вірить у заявлену збитковість, звинувачуючи перевізників у жадібності.
Ці всі олігархи, так називаємо, чи багаті люди, вони не повинні ні копійки програти на таку важку ситуацію в державі. А народ простий, ви розумієте, все за счет простого народу. Я проти такого.
Є й такі, хто вважає, при піднятті цін необхідно запроваджувати додаткові пільги для категорій осіб, які транспортом користуються найчастіше.
Це дуже вдарить по студентам. Треба, щоб студенти мали студентський білет і щоб вони дешевше платили.
Студенти отримати знижку далеко не проти, адже для багатьох дорога в університет – це далеко не дві поїздки на день.
Ну, около 10-12 разов. Да.
І скільки це вам коштує?
Ну, по 2,30 каждый раз, то есть, ну, нормально так, около 35 гривен каждый день.
Якщо ціни піднімуться до запропонованих, витрати Ірини становитимуть вже більше 40 гривень на день, а маршрутки так і залишаться, м'яко кажучи, переповненими і тісними. Тим часом у міській раді вирішили порахувати, наскільки пасажирам тісно, а відтак, яка реальна вартість квитка в один кінець, поділити задекларовані витрати перевізника за один маршрут на кількість пасажирогодин.
Схема досить проста. Люди їздять цілий день по маршрутках, сидять в кожному транспортному засобі певного маршруту і рахують кількість людей, які платять і які є пільговими. І з цього ми будемо робити висновок по загруженості мережі і по тарифу, який би він мав бути насправді.
В ідеалі, каже, моніторити потрібно щонайменше 4 рази на рік, адже кількість змінюється – відпустки, навчання і так далі. По факту ж, чим більше людей користуються маршрутом, тим вигідніше перевізнику і тим менше мають платити пасажири. Відтак, цілком імовірно, що на різних маршрутках невдовзі їздитимуть за різними цінами, однак стара ціна, на жаль, таки не залишиться.
Далі у випуску про вітання до Дня медпрацівника, а також місця відпочинку для ужгородців. Вітання медикам. У драмтеатрі Мукачева відзначили найкращих лікарів. Потрапили на ТВ. Школярі Мукачівської 20-ї школи завітали на М-Студіо. Справжній адреналін. Нова спортивна розвага у місті над Латорицею.
Напередодні Дня медичного працівника, який відзначатимуть цієї неділі, у Мукачівському драмтеатрі вітали медиків Мукачівської центральної районної лікарні. Урочистий захід не минув без танців, пісень, квітів і подарунків. Були там і мої колеги.
Приглушене світло зали Мукачівського драматичного театру та виступ самодіяльного колективу. Так розпочався урочистий концерт, приурочений до Дня медика. У залі працівники Мукачівської центральної районної лікарні. На сцені їх колега, головний лікар медзакладу.
Приходити на роботу у суботу, в неділю, у вихідні дні, в неурочні, в позаурочні часи. Я вам дякую за то відношення прекрасне, як ви відноситеся до хворих, знаючи про те, що 50% успіху то є нормальне відношення до хворих.
Головний лікар детально розповів про досягнення ЦРЛ та наголосив на багатьох проблемах, які ще залишаються у закладі.
3 роки, як ми отримали за 250 тисяч євро ангіограф, який би спас не одно життя при його установці, а для цього потрібно зробити ангіографічне відділення, не ангіографічний кабінет, який потребує на сьогоднішній день 1 500 000.
Ці гроші вже давно виділили із міського та обласного бюджетів, але раніше через блокування коштів казначейством, а тепер через заборону капітальних видатків ніяк не розпочнуть роботи, каже головний лікар ЦРЛ. Також він висловив надію, що незабаром ангіограф встановлять і він врятує не одне життя. За підтримки команди Віктора Балоги лікарню оновлюють та поповнюють новим обладнанням. І досі Мукачівська ЦРЛ залишається кращою у краї.
Якби не ця спонсорська допомога, я не знаю, чи міг би Василь Васильович сьогодні говорити про те, що ми найкращі, а воно так є. Центральна районна лікарня одна з найбільших в Україні по чисельності.
Після теплих слів вітань кращих працівників медичної галузі нагородили грамотами та подяками від міської ради. Зі сцени вітали медиків самодіяльні колективи Мукачівщини. Привітав медичних працівників і голова обласної ради і зазначив, що на шляху до Європи потрібні відповідні реформи, в тому числі і в медицині.
Колектив, коли він є такий монолітний, коли він незалежно від того, які є проблеми, чи з фінансуванням, чи з матеріально-технічним забезпеченням, чи то десь буває з кадровим забезпеченням, виходить на рівень надання послуг, цей колектив заслуговує на повагу, заслуговує на те, щоб йому допомагали, щоб йому йшли на зустріч. Тому прошу вас, будьте надалі дружнім, мужнім, гарним професійним колективом.
Кращих медиків Мукачівської ЦРЛ відзначили грамотами Закарпатської обласної ради та цінними подарунками.
Ознайомилися з кращими сортами та гібридами озимої пшениці, ріпака, соняшника та кукурудзи, а також більше дізнались, як захищати культури від шкідників та бур'яну. На Мукачівщині в рамках Дня поля відбувся семінар, де сільгоспвиробники мали можливість не лише почути змістовну лекцію, а й побачити результати роботи на одному із сільгосппідприємств.
420 гектарів озимої пшениці, майже 400 кукурудзи, 650 соняшника, 230 ріпака. На сільгосппідприємстві «Клячанівське» вже не перший рік вирощують різноманітні культури. Неабияк пишаються тут і результатами роботи. Щороку гарні врожаї. Шкідники та бур'яни вже давно не турбують. Відтак на підприємстві «Клячанівське» і вирішили провести дні поля.
Для чого проводяться дні поля? Для того, щоб показати, як веде себе той сорт або той гібрид в даних кліматичних умовах. Котрий підходить більше, котрий менше, де більша урожайність, де менша врожайність. Дійсно, вони є, дієві, тому що ми на своєму власному опиті, будемо так казати, вже навчилися, що вибрати правильно сорт, вибрати систему захисту.
Сільгоспвиробники мали можливість не тільки почути змістовну лекцію на тему «Технологія вирощування перспективних сортів та гібридів різноманітних культур та захист їх від шкідників», а й побачити, як застосовується на практиці.
Гібрид середньоранньої групи, його рекомендується висівати рано, тобто на початку серпня. Але, що цікаве наступне, пізно він відновлює вегетацію, але збирання відбувається найшвидше. Чому? В нього більш коротший період формування бокових пагонів, росту, цвітіння і дозрівання. Тобто все він встигає в той проміжок часу, як інші гібриди, це повільно собі так розкачується, то цей нарощує швидко, в нього більш короткі оті всі періоди формування елементів врожаю.
Хвороби, бур'яни та шкідники – те, що найбільше впливає на врожайність. Захистити рослини – головне завдання кожного фермера. Способів захисту багато, але не всі вони ефективні. Саме тому досвід у цій сфері ніколи не буває зайвим.
Ми сьогодні займалися по декількох культурах, які безпосередньо цікаві виробничникам Закарпаття, в тому числі Закарпатської області. Знову таки, це кукурудза. Можливо, кукурудза і зернові – це є якби дві культури номер один. Наступне – це останні роки почалось вирощування багато соняшника, тому що це є технічна культура, це фінансова культура, яка дає прибуток, а також безпосередньо в цьому господарстві вирощують також ріпак озимий.
Засоби, які пригнічують ріст бур'янів та захищають від хвороб і при цьому абсолютно не шкодять рослині, на цих полях використовують уже не перший рік.
Ми будемо результат в вересні місяці бачити, коли зберемо з цього поля врожай. Перспектива, я рахую, тут є хороша, і ми можемо говорити про Врожайність там до 10 тонн кукурудзи з гектара. Ми можемо говорити про 3-4 тонни соняшнику з гектара.
Гарячий сезон на полях ще попереду. Однак сільгоспвиробники вже взяли на озброєння те, про що дізнались на семінарі.
Василь Петьовка з'їздив до тячівських вівчарів, аби на власні очі побачити їхні проблеми. Народний депутат вбачає неабияку перспективу та важливість у відновленні цієї галузі. За його словами, вівчарство – це єдина галузь тваринництва, яка здатна постачати народному господарству незамінну різноманітну продукцію з цілющими властивостями, а саме баранину, дієтичну ягнятину, молоко, делікатесні сири та бринзу, а також сировину, вовну, овчини, смужки та шкіру, вироби з яких не мають аналогів щодо гігієнічних властивостей. Відновлення галузі дало б можливість Україні стати експортером м'яса баранини на європейські та близькосхідні ринки, дефіцит якої становить близько 300 тисяч тонн. На жаль, на сьогодні вівчарство тримається на ентузіазмі горян, бажанні зберегти традиції вівчарства. Спекотне літо змушує ужгородців рятуватись біля води. Офіційно проводити час біля річки та засмагати містянам можна, чого не скажеш про купання. Ще минулого року ужгородські чиновники заборонили плавати в Ужі, як і, власне, кататись на човнах та інших плавзасобах. Та чи дотримуються заборони ужгородці, дізнавались мої колеги.
У спекотні дні багато ужгородців рятуються від палаючого сонця саме біля води. Однак ще минулорічним рішенням виконкому купатися в місті офіційно заборонено. Виділили лише місце для відпочинку, а це близько 3000 квадратних метрів вздовж річки Уж.
Попри заборону ужгородською владою купатись в місті, самі ужгородці цю заборону не почули та продовжують приходити з кожним днем все більше на річку Уж.
Медики ж радять перебувати у спеку саме біля водойм. Найбільш сприятливо для купання безвітряна сонячна погода з температурою повітря не нижче плюс 24 та води плюс 18. Найкращий час – ранок або вечір, коли сонце гріє, але немає небезпеки перегрівання. Проте малечі різні заборони та поради не потрібні. Таку спеку для них рятівницею стає саме річка.
Купаюся більше там біля Радванки, там лучше. Тут прийшли попробувати водичку, ще холодна. І ходжу тут на басейн купатися. Ну, на річку теж добре.
Ну, я персонально загораю, діти купаються, йду додому і ще йду самити.
На сьогодні складається така ситуація, що жодного безпечного та безкоштовного місця для купання в обласному центрі нема. Залишаються тільки приватні басейни, яких в Ужгороді назбирається до десятка.
На горі Ловачка встановили велетенський тризуб. Розташували його на самій верхівці гори поруч із національним прапором на флагштоці. Ні в мерії, ні в районній державній адміністрації не знають, хто саме встановив конструкцію тризуба і коли. До слова, зовсім нещодавно активісти розфарбували у синьо-жовтий колір вказівник Мукачево, що при в'їзді у місто з боку Ужгорода.
Кров від СБУ. Співробітники Служби безпеки України в Закарпатській області здали донорську кров для поранених військовослужбовців на сході України. Близько 30 правоохоронців, у тому числі жінки-військовослужбовці, прийшли на станцію переливання крові, аби допомогти врятувати не одне життя. Серед них були й донори з рідкісними третьою та четвертою групами крові. Мар'яна Мартин розлогіше.
Закарпатські СБУшники теж долучились до допомоги тим, хто захищає вітчизну на сході країни, вирішили допомогти донорською кров'ю. Близько 30 правоохоронців, в тому числі жінки, військовослужбовців, прийшли на станцію переливання крові. Серед них донори першої, другої групи, є із рідкісними третьою та четвертою.
Ця акція приурочена для потреб військовослужбовців, які проходять службу на сході нашої держави.
Це вже в них війшло у такий, так би мовити, ну, обов'язковий порядок до Всесвітнього дня донора, який ми святкуємо 14 червня. Співробітники Служби безпеки щороку здають кров, але часто вони проводять і подібні акції, як зараз, що у зв'язку із подіями, припустимо, зараз на Сході.
Окремі співробітники вже були в зоні військових дій на сході країни, тож до потреб поранених колег ставляться із особливою увагою. Благородні наміри закарпатців не можуть не тішити, каже завідувач відділення, адже дуже важливо створити запаси донорської крові. За потреби також буде нагода відправити не тільки окремі компоненти, але й препарати, виготовлені на основі крові всім тим, хто цього потребуватиме.
Вони потрапили на ТВ. Школярі Мукачівської школи номер 20 завітали на телеканал «М-Студіо». Охочих працювати ведучими виявилося предостатньо. Разом із журналістами діти склали творчі плани на майбутнє. Найбільше учнів вразив павільйон. Світлана Сексай провела екскурсію.
Сьогодні учні школи номер 20 завітали у гості на телерадіокомпанію «М-Студіо». Хотіли побачити роботу всіх працівників студії. Ведучими хочуть бути усі, як і посидіти в кріслах тих, кого не бачать телеглядачі, режисерів. Але говорити на камеру вдається далеко не всім. Спочатку побували на головній кухні телеканалу, подивилися, як працюють журналісти, як пишуть сюжети і беруть інтерв'ю.
Різні міста і села нашої області, знімають і там різні сюжети, потім привозять сюди і обробляють.
Коли виростуть, хочуть працювати в цій сфері.
Я хотіла стати журналістом. Мультики виготовляла, фільми, новості.
Мені сподобалося, як режисери працюють. А коли виросту, теж буду журналістом, буду виробляти фільми жахів.
Я б показувала мультфільми, проводила прогноз погоди, Проводила фільми.
Далі подивились, як працюють режисери. Ця професія також важлива. Дізналися, як вони працюють, створюють яскраві картинки та монтують. Наостанок відвідали павільйон, побачили, де знімаються програми, прогноз погоди, навіть пограли в гру «Хованка». Залишилось вирости і працювати журналістами.
У Мукачеві з'явилася нова розвага. Тепер і діти, і дорослі зможуть провести свій вільний час активно і спортивно. Картинги, квадроцикли та міні-автомобілі. Як відкривали новий розважальний комплекс, бачила Олена Фурть.
Тепер в Мукачеві є нове місце для розваг та занять спортом. Отримати порцію адреналіну на швидкісних картах або масивних квадроциклах зможе кожен. Два зали легко вмістять і дорослих поціновувачів швидкості, і маленьких любителів автівок. Перший зал знаходиться повністю в приміщенні і розрахований на дітей та підлітків.
Він має в собі три зали. Перший зал, ви бачите, зараз його наблюдаєте. Це зал для дітей. Для дітей дві площадки є. Перша площадка для діточок від 2 до 6 років і друга площадка від 6 до десь 15-16 років.
Є і інший зал для дорослих. Він більш відкритий, що дозволяє шкідливим випарам від картів не затримуватись у приміщенні. Обмежень для охочих немає. Професійні гоночні автівки розвивають максимальну швидкість до 250 км на годину. Карти рухаються повільніше, але дозволяють відчути всю динаміку справжніх перегонів і при цьому підвищити ступінь безпеки водія. Для ще більшого захисту ви отримаєте захисні щитки та шолом, а при аварії допоможе інструктор. Та щоб подібних ситуацій не виникало взагалі, всім потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, які існують навіть тут. Найголовніше – привчити до них дітей.
Да, дитина, яка заучила правила дорожнього руху в дитинстві, і вона попробує сісти за кермо цих маленьких автомобілів і мотоциклів, значить, їй запам'ятається на все життя.
Організатори подбали про безпеку, тому перед початком роботи комплексу не тільки створили надійні корти, а й освятили всі приміщення. У планах в розважальному комплексі можна буде не лише покататися для власного задоволення, а й взяти участь у змаганнях.
Поки що починаємо робити, а далі думаємо якісь змагання, конкурси, естафети. Ну, це вже в планах, а далі розкривати все не можемо.
Спортивно-розважальний комплекс тільки відкрився, але вже став популярним. У день відкриття всі охочі могли не лише покататися, а й погратись і взяти участь у різних розвагах.
Пропоную дізнатися, про що ми вам розкажемо у п'ятницю.
Освіжають автошляхи. У Мукачеві поливають розпечені дороги. Ловили перевізників. У Хусті до 20 червня триватиме рейд працівників ДАІ. Про виконану роботу в Ужгороді звітували комунальники. Таким побачили четвер мої колеги. Дякую, що дивились. Бажаю вам мирного неба і гарного настрою. Хай щастить.